Багато страждань випало на долю нашого народу. Але у вирі нинішньої війни українці знову довели свій незламний дух. Чимало жителів Балтської громади стали на захист рідної землі. Зі зброєю в руках вони боронять Україну, і ми завжди пишатимемось їхньою мужністю та героїзмом. шостого грудня у кіноконцертному залі «Родина» Балтська громада вшанувала пам'ять тих, хто вже ніколи не повернеться додому. Звання Герой Балтської громади, яке присвоюється посмертно полеглим захисникам, на знак вдячності та глибокої шани за їхній подвиг, були вручені рідним героїв. Їхні імена відтепер навічно вписані до героїчного літопису, як тих, хто став стіною між нами і смертю. двадцять дев'ять наших земляків назавжди увійдуть до Небесного легіону.
Слава Україні, шановні присутні! Сьогодні ми зібралися, аби віддати шану нашим землякам, жителям нашої громади, які з честю виконали свій громадянський та військовий обов'язок, стали на захист держави та свого народу, рятуючи країну від ворожої навали, на вівтар свободи вони поклали своє життя. Душі наших героїв в обіймах вічності. І все, що зв'язано з пам'яттю про них, для нас священне. Оголошується священна хвилина мовчання.
Україна живе у час війни, суворої, виснажливої. На наших плечах лежить тягар століть, і серед цієї боротьби є святий обов'язок, який ми несемо перед собою, перед історією і перед майбутніми поколіннями. Гідно шанувати тих, хто віддав життя за нашу свободу. Герої, що полягли за Україну, це не просто імена в книжках чи світлини на стендах. Це люди, які жили поміж нас, а потім зробили те, що є найбільшою жертвою і найбільшою любов'ю до батьківщини. Закрили собою Україну. Гідне шанування – це не хвилина мовчання. Це пам'ять, яка живе в серці кожного. Це продовження їхньої справи. Це турбота про їхні родини, про побратимів, про кожного, хто сьогодні стоїть на фронті. Коли ми називаємо їх героями, ми беремо на себе відповідальність бути достойними їхнього подвигу. З нагоди присвоєння почесного звання Герой Балтської громади посмертно, на знак вічної слави військовослужбовців, полеглих в російсько-українській війні, звучить державний гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
До слова запрошується Балтський міський голова Сергій Мазур.
У мене сьогодні ранок розпочався о другій вісімнадцять, коли через нашу громаду йшла перша партія шахедів російських. Потім ракети під ранок, яка йшла знищувати нас з вами.
Але я прокинувся вдома так само, як і ви. І нам потрібно це цінувати. Сотні тисяч наших земляків, десятки наших з вами родичів не мають можливості прокинутися вдома, тому що їхні будинки окуповані. Дуже багатьох зруйновані, деяких нема куди повертатися, деяким держава дала можливість жити і працювати. І прокидаючись зранку, я хочу, щоб ми цінували і розуміли під час щоденного побутового життя якісь базові цінності сьогоднішнього нашого з вами періоду життя на нашій землі. І розуміли, завдячуючи кому ми прокидаємось, живемо, працюємо, допомагаємо та підтримуємо. І щиро висловлюю слова шани та дяки батькам, дітям, чоловікам та дружинам, вашим і моїм друзям та однокласникам, колегам по роботі за їхній справжній життєвий та героїчний шлях. Жодні слова не замінять ту біль втрати, яку кожен по-своєму переживає. Але треба жити. Треба жити, треба вірити, надіятися, виховувати дітей, підтримувати один одного. Наші соціальні служби допомагали і будуть допомагати у вирішенні багатьох питань, які потребуєте ви під час сьогодення. Я допомагав і буду допомагати як очільник громади. Мої двері завжди відчинені для того, аби підтримати вас, тому що ви дуже цього заслуговуєте. Я щиро дякую вам за виховання наших героїв. Вічна слава та пам'ять. Слава Україні!
На знак свідчення всенародної шани почесне звання Герой Балтської громади посмертно присвоюється Вадатурському Вадиму Петровичу. Для отримання пам'ятної відзнаки запрошується мати Лідія Миколаївна. Головко Максиму Вікторовичу. Для отримання пам'ятної відзнаки запрошується дружина Людмила Сергіївна.
Гончаруку Миколі Миколайовичу. Для отримання пам'ятної відзнаки запрошується сестра Тетяна Миколаївна. Гоцці Олександру Володимировичу. Для отримання пам'ятної відзнаки запрошується дружина Ірина Владиславівна. Дзерику Василю Семеновичу. Для отримання пам'ятної відзнаки запрошується брат Руслан Семенович. Дудичу Віталію Михайловичу. Для отримання пам'ятної відзнаки запрошується дружина Людмила Іванівна та син Вадим Віталійович. Іваніщину В'ячеславу Анатолійовичу. Для отримання пам'ятної відзнаки запрошується дружина Алла Іванівна. Кольцову Іллі Івановичу. Для отримання пам'ятної відзнаки запрошується мати Ніна Валентинівна та сестра Наталія Іванівна. Лебедю Миколі Борисовичу. Для отримання пам'ятної відзнаки запрошується батько Борис Андрійович. Лебедєву Володимиру Володимировичу. Для отримання пам'ятної відзнаки запрошується мати Наталія Стефанівна. Малому Михайлу Михайловичу. Для отримання пам'ятної відзнаки запрошується дружина Катерина Сергіївна. Мамчуру Миколі Миколайовичу. Для отримання пам'ятної відзнаки запрошується дружина Ганна Григорівна.
Мозговцю Віктору Ігоновичу для отримання пам'ятної відзнаки запрошується сестра дружини Марина Іванівна. Плішку Юрію Івановичу для отримання пам'ятної відзнаки запрошується мати Іванна Павлівна та батько Іван Євгенійович. Подленку Олегу В'ячеславовичу для отримання пам'ятної відзнаки запрошується дружина Марина Петрівна. Бужайлу Віталію Анатолійовичу для отримання пам'ятної відзнаки запрошується головний спеціаліст Старостинського округу номер вісім Оксана Миколаївна. Рибачуку Олександру Михайловичу для отримання пам'ятної відзнаки запрошується дружина Валентина Валеріївна. Розгону Денису Вікторовичу для отримання пам'ятної відзнаки запрошується тітка Альона Володимирівна. Сауляку Олександру Вадимовичу для отримання пам'ятної відзнаки запрошується батько Вадим Григорович. Сіплівенку Ігорю Івановичу для отримання пам'ятної відзнаки запрошується мати Галина Іванівна. Скрипнику Юрію Валерійовичу для отримання пам'ятної відзнаки запрошується дружина Анастасія Русланівна та тітка Інна Костянтинівна. Сотнікову Тарасу Всеволодовичу для отримання пам'ятної відзнаки запрошується дружина Аліна Сергіївна. Углі Владиславу Сергійовичу для отримання пам'ятної відзнаки запрошується мати Тетяна Леонідівна.
Фокші Руслану Сергійовичу. Для отримання пам'ятної відзнаки запрошується батько Сергій Іванович. Французану Олексію Миколайовичу. Для отримання пам'ятної відзнаки запрошується сестра Марина Миколаївна. Харитонову Івану Миколайовичу. Для отримання пам'ятної відзнаки запрошується брат Олександр Миколайович. Хащевському Олександру Борисовичу. Для отримання пам'ятної відзнаки запрошується батько Борис Борисович. Хеладзе Георгію Гусановичу. Для отримання пам'ятної відзнаки запрошується дружина Ірина Володимирівна. Чернову Роману Ігоровичу. Для отримання пам'ятної відзнаки запрошується мати Альона Васильівна. Пам'ятаємо і дякуємо кожному.
Війна – це найбезжалісніший, найбезжалісніший суддя нашої історії. Вона не запитує, чи готові ми, не відрізняє молодих від старих, мрії від планів, радість від буденності. Вона входить у життя різко, холодно, нищівно і забирає те, що ніколи не повернути. Безжальність війни у тиші, яка залишається після вибухів, у порожніх стільцях за столами, у словах, які вже нікому сказати, у поглядах матерів, що ховають біль глибше, ніж будь-які рани. Але навіть у своїй темряві війна не здатна загасити світло української душі. Бо там, де вона приносить руїну, ми знову засіваємо надію. Там, де вона стирає цілі міста, ми відроджуємо життя. Там, де вона хоче вирвати нам серце, ми стаємо тільки сильнішими. Безжальність війни – це те, через що проходить народ, а незламність – це те, що народ обирає сам. Україна у війні тримається на плечах воїнів, а Україна після війни буде стояти на світлій пам'яті про них. Від імені громади ми висловлюємо найглибшу повагу та вдячність батькам наших захисників. Ваші діти – герої, а ви – батьки, чиї серця виховали сміливість, що стала щитом для всієї країни. Пам'ять про ваших дітей – це пам'ять усього народу. Вічна слава українським героям і вічна пам'ять. Слава Україні!
Нам все згадується, ми його не можемо забути. Нам дуже важко без нього, і просинаєшся, споминаємо за нього, і ходимо до нього. В общем, дуже тяжело. Вже вроді би і время пройшло чуть-чуть, але все одно. Ми не віримо до сих пор.
Скільки вже пройшло?
Ну, вже буде десять місяців. В февр... февралі вже буде год сімнадцятого. І досі ми ще не віримо, що його нема.
А якби отак от здійснилося, що він хоч на хвилинку повернувся би, що би ви йому сказали?
Ой, я дуже його люблю. Не знаю, це все для мене було. Я навіть не знаю. Для мене дуже це тяжело, і ми не можемо повірити в це досі, що його немає з нами.
То це в нас ще є син маленький, п'ять років. Ми його не брали, правда, з собою.
Почує тебе, що б ти йому сказала?
Що я люблю його дуже сильно і сумую.
Дай Бог, щоб уже закінчилася війна і настав цей мир, щоб всі не страдали так, як страдаємо ми. І щоб це все скоріше всього закінчилося.
Кровопролитна війна забрала найкращих – молодих, розумних, сильних. І про ці втрати завжди говорити важко й боляче. Але допоки ми пам'ятаємо, вони живі серед нас. Бо сильнішою за смерть може бути лише пам'ять.